Ой, слухайте, блін, дивись, як погана погода. Слухайте, а де це їда, блін? Ніби з нього якось сумно.
Він там щось в лікарню ліг.
Реально?
Йому щось фігово стало дуже.
Блін, слухайте, та й Дениска йому вчора, типу, предложив попити води, а там якась фігня була.
Так.
Ну, нам не здається, що він міг щось йому предложити її?
Можливо.
Я думаю, що
Блін, треба йому буде набрати вдома. Спросити, що там в нього.
Так, чи в нього все добре.
Да. Коротше, слухай, мене така підозра дивна.
Яка?
Даніло якийсь дивний дуже останнім часом став. Щось він там ходить з Денисом тим останнім часом.
Та-да, кстати.
Він так дивно вообще все останнім часом поводить, щось агресує до мене і до тебе.
Ну так, це.
Тобі не здається, що він хоче якусь підставу нам замутити?
Кстати, а може він і хоче?
Ну дивись, у нас тут була та компанія, він сразу відійшов від драки і там просто в кутку стояв, поняв?
Правильно. Так, кстати.
А потім він побіжав з нами, типу він з нами бився. Щось мені тут нечисто.
Ага.
Я рахую, що нам треба якось його перевірити. Тобі є якісь варіанти?
Ну, насправді, чесно, не знаю.
Може, просто з ним послідкувати втихаря.
Так, можна, в принципі.
Бо ми його візьмемо, типа, на живому, типу, що він общається з цим Денисом і всіми фігньою. І прям там його спалимо, і там вже щось буде. Тільки треба, напевно, Сагіду дочекатися.
Так, це треба до Сагіду ще дочекатися.
Ну, можна самому, в принципі. Ладно, давай пішли.
Ладно, давай.
Блін, треба. Щось вони підозрюють мене в чомусь. Треба перестати говорити з тим Денисом.
Блін, нарешті я вийшов з тої лікарні. Що ж я таке з'їв тоді? В четвер я був, в п'ятницю я захворів. Я їв тільки паніні і в Дениса пив. Може, то він щось підкинув? Потім ще драка була та. Щось мені це все не подобається.
О, Максим, здорово!
Здорово. Здорово.
Здорово, слухай, як ти там?
Та щось так болів живіт, зараз вже менше трошки.
Слухай, на що могло статися, ти не знаєш? Бо 2 дні в школі не було. Ну, не рахуючи четвер.
Ну я не знаю, я їв тільки то паніні там в школі, іменно в школі. Ну і в Дениса воду брав.
Ну, блін, а нас же потім з тим Денисом драка була, пам'ятаєш?
Може, він щось там підмішав?
Та може. А ми з Луком, до речі, обсуждали цю тему. До речі, там ще Даніля щось почав розмовляти з телекомпанією. Чесно, він мені не нравиться. Щось він замислив.
Ну да. Такі.
Він мені завжди не нравився. Він якийсь дуже був тихоня в нас, якийсь.
Да, вообще нічого. Втікав завжди ото.
Да, підозрілий дуже. Ладно, підемо пройдемося.
Давай.
Короче, давай підемо в ту сторону.
Іди, йдем.
Та я не знаю. О, Максимка, здорово!
О, здорово.
Як справа?
Та все нормально.
Слухай, дивись, як снігу випало, нарешті. Я ждав того.
Да.
Коротше, у нас сьогодні ярмарка, ти бачив? Ти чув вообще?
Да, отам в актовому залі є.
Так йдемо подивимося, чому ми стоїмо тут.
Ну йдем, давай.
Давай, полетіли.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow.
Блін, чому мама мені сказала це продавати? О, здорово!
О, здорово.
О, тобі теж сказали то продавати?
Так, мені сказали тут продати за 30 гривень.
Ну то пішли, походимо.
Давай, йдем. Попкорн 30 гривень.
Попкорн 30 гривень. Сюда! Давай сюда, иди. Сирний!
Сирний. Супер сирний.
Нема. Нема здачі. Давай давай.
30 гривень, братик.
Shut up and take my money.
Ема, братик. Нет.
Підходьте, покупайте, давай.
Да.
Бери, бери, бери.
На 10 чайові. А чи у тебе є 10?
Не маємо здачі.
Останній попкорн.
Останній попкорн! Тепер є, тепер.
Дай здачу.
Ось.
Я перша підійшла.
Не буде зі 100.
В кого немає здачі, той бере сразу.
У мене сотка є.
О, ні, братик, в тебе скільки?
Тихо, може буде!
У мене, але там.
Тихо, може буде!
У мене 20 є. І чекайте, у мене ще є той.
На здачу.
Чекай. А вас що я маю?
На здачу.
Та бля! Мені ще дать?
Та братик, та братик.
Чел. Мені. Та я ще.
Ще 10, ще 10, на.
Да, так стоп, а попкорн можна?
Ну що, погнали по другому колу? Офігенно вообще. Попкорн 30 гривень.
30 гривень попкорн.
<laughs> Ограбление? Це жесть. Круто ми продали, так быстро. Зараз по другому заходу підемо і вообще кайф. Нарешті наша доля.
Угу.
Відпрацювали, файно. Сочок. Попкорн. Сука, вообще пір... О, привіт, братан.
Привіт.
Як ваш план іде?
Та все добре?
Все добре, що ти з Денисом зміг задружитись. Коли підстава?
Та скоро.
Месть будет сладкой.
Ну, то правда. Добре, тоді давай.
Давай.
О, здорово, Сева.
Ти бачиш, там Гук з Даніелем общаюсь? Я ж сказав, що він не буде з ним общатись більше.
Да, туда, там, да, я бачу.
Да, блін. Сука, мені здається, що це не до добра веде.
Ти що там шептав? Не знаю.
Ладно, давай підемо.
Йдемо, да, на ярмарок там.
Так, другий день, кстати.
Віддай фішку.
Що це було, ти з Даніелем общався?
А що?
Ти ж казав, що ти не будеш з ним общатись.
Люди, у нас просто є план. Данілін дружить з Денисом не просто так. Ми придумали так, що він з ним подружиться, а потім ми якусь підставу Денису зробимо.
Денису? Да. Ти впевнений?
Ти впевнений?
Сука, мені щось це не нравиться, братанчик.
А що?
Він мене якраз отравив, Сево.
Так, ти, ну, підстава Денису, чекай, Денису підстав.
Давай, давай.
Ні, ну давай що?
Він мене якраз отравив тоді.
Да. Давай пиши. А що ми маємо робити?
І ми ще з Даніліном зараз думаємо над планом, але це має бути класно.
Ладно, давай, пішли на ярмарку, там вже другий день.
Ну, підемо.
Давай. Данілін, привіт!
Йдем відійдем.
Давай тут голосно.
Ну, хоч тут нема людей, поговорити можна.
Той, до мене, коротше, тільки що підходили Всеволод та Сігіда і питалися, який у нас план.
Та ну, як завжди, все типу як до того було. Ти що їм казав?
Я їм сказав, що ти, типу, подружився, ну, з Денисом не просто так. А у нас буде якийсь план. То ми, коротше, його ще не придумали, нам треба його придумати.
Ну, то та, то правда.
Ну так який план?
Ну, додумаємося пізніше. Добре, тоді йдемо назад на ярмарок, що нам ще робити? Я теж дуже голодний. Коротше, привіт, пацани.
Привіт. Здорово. Що ти сюди прийшов вообще? Зрадник?
У мене совість мучає, я хочу вам розказати, що там Гук вас підставити хоче.
А ти що, не хочеш?
Хіба? Тим Денисом, ні.
Та де?
Та він мені казав.
Та ти як завжди брешеш. Та да. Як ми...
Та ні.
Хоча насправді, слухай, коли ми його спитали, він якось дивно виглядав. А все одно це не значить, що ми тебе вибачимо. Ти
І ми тобі віримо.
Все, вали отсюда.
Давай, будемо мати на увазі.
Не, ну дякую, конечно, але все одно вали отсюда.
Чуєш?
Чуєш?
Як ти думаєш, вірити йому чи ні?
Я не знаю, чи вірити, але Гук мене чесно задрав. Слухай, я вже давно хотів це зробити, мені здається, треба йому помстити. Я, чесно, він мене вже настільки бісить, бо ми вроді би з ним подружилися, все добре, він все одно нас підставити вирішив.
Гук?
Можна чисто разок йому в ногу вдарити, що там ти повалявся в лікарні, да й все. Ну, щоб знаєш, що не треба фігню якусь робити.
Не знаю. Ну може, давай подумаємося.
Давай після школи його виловимо і...
Ну давай подивимося, що я не знаю чого. Ну давай подивимося, добре, окей.
Давай, давай.
Йдемо на урок, може.
Давай. Ой, короче. О, давай, иди, иди сюди.
Ти не на того. Що, що? Ну який ножик? Так. Ні-ні-ні. Ти. Ми не завжди мене представляв. Ми помирили. Я думав, ти відправився. Але ні, ти як завжди. Ти получай. Ні! Біжимо, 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 біжимо.